Давай спробуємо поставити паровозик, подивимося, як він їздить. Давай. Тут такі шарики зверху є. Поїхав! Чучух-чучух. Ліза буде на ньому кататися. Де Ліза на тому паровозику їде? Далеко-далеко їде. Давай подивимося, як він їздить. Давай. Вау, поїхав паровозик. Боже, який паровозик гарний. Ти на ньому хочеш десь їхати? Де Ліза буде їхати? Ти вже велика? <laughs> Паровозик для маленьких діток, так? Ти вже велика, ти не можеш на нього сісти, він тебе не зможе повезти далеко-далеко. І що? Зручно там сидіти, Ліз? Давай подивимось, як він їздить. Так їздить паровозик. Ліза буде їхати на ньому. Не вдається сісти. Чучух-чучух, чучух-чучух. А тут хто? Жабка, ква-ква. Проїхав паровозик. А що там ще є за кнопочки? Покажи, які тут ще є кнопочки. Фімбо буде на ньому кататися. Так, поїхав. Він, напевно, трохи завеликий. Можливо, когось меншого треба взяти, щоб кататись на паровозику. Когось іншого треба, може, пошукати, Ліз. Кого будемо катати? Мишку спробуємо покатати. Мишка теж велика. Ти думаєш, мишка зможе сісти на паровозик, щоб кататись? Ні, мишка дуже велика. Мишці явно не вдається так сісти. Давай ми спробуємо песика покатати. Песик сів. А тепер давай ми ось так. Натискаємо. Паровозик поїхав. Песик катається.
Так катається песик на паровозику. Ще покатаємо його. Все, тут ту аварія, паровозику місця немає там їхати. Песик сідає їхати. Чудюх-чудюх, чудюх-чудюх. Давай ще так проїдеться песик. Впав песик, аварія.